Вас вітає село Хомутинці. Вперше в літературі село згадується в 1735 році як Кашперівка, потім було перейменовано. Тихоплинна річка Постолова – ліва притока Південного Бугу. Химерно звиваючись, утворює вигин, схожий на хомут, звідти й походить назва села Хомутинці, що на Вінниччині. Лівий берег крутий та кам'янистий з каменя, що його здавна називали каменем Руданського. З 2006 року очолює громаду Оксана Петрівна Мудрик. За підтримки районної влади та сільськогосподарського підприємства впродовж цього часу в селі було відкрито дитячий садок, освітлено вулиці населеного пункту, зроблено капітальні ремонти будинку культури, сільської бібліотеки та місцевої гімназії. На території округу є сучасний будинок культури, в якому проводилися та будуть проводитися різноманітні заходи. Тут діє народний аматорський театр сатири та гумору «Вінок Руданського». На території села встановлено пам'ятники загиблим воїнам-односельчанам Степанові Руданському та жертвам голодоморів. На пагорбі над Супруновим ставом в 1752 році споруджена дерев'яна церква Іоанна Богослова, на місці якої зведено сучасний одноіменний храм. Настоятелем церкви в середині 19 століття служив отець Василь Руданський, батько видатного українського поета-байкаря Степана Руданського, який народився і виріс у Хомутинцях. На місці батьківської хати поета відкрито літературний музей, на базі якого формується туристичний комплекс «Садиба Руданських».
Де по Києву карі очі, повій вітре обівочі. Між горами там долина, в тій долині є хатина, в тій хатині дівчинонька, дівчинонька голубонька, в тій хатині дівчинонька, дівчинонька голубонька. Повій вітре тишком-нишком над рум'яним білим личком, над тим личком нахилися, чи спить мила, подивися, над тим личком нахилися, Чи спить мила, подивися, чи спить мила, чи збудилась, спитай її, з ким любилась, з ким любилась, з ким кохалась, і кохати присягалась, з ким любилась, з ким кохалась, і кохати присягалась.
Запрошуємо усіх бажаючих відвідати наш мальовничий край.